Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. Перш за все, хочу подякувати вам за коментарі під моїм минулим відео, що стосувалося 95-го кварталу та дизель-шоу. Я вдячна за позитивні та за негативні коментарі, тому що всі вони допомагають мені у просуванні каналу і в тому, щоб робити далі свою справу. Декілька слов лише скажу про те, що мені порадили зробити щось таке, як роблять дизель-шоу чи 95-й квартал, якщо мені не смішно з їхніх жартів. Знаєте, я хочу сказати, що, можливо, величезна проблема того зараз, що всі займаються не своєю справою. Я за своєю освітою психолог, і якщо я почну жартувати, це я буду робити непрофесійно. А ми знаємо, що якщо хтось за щось береться непрофесійно, це ми зараз можемо спостерігати скрізь, то і у нашій політиці у тому числі, нічого доброго з цього може не вийти. Тому кожен має займатися своєю справою. Зараз психологами себе теж вважають багато хто, я це читаю в коментарях під моїми відео, що ми всі шарлатани, да, тому що хтось прочитав півтори статті чи півтора підручники і вважає себе суперекспертом, з легкістю починає роздавати діагнози направо-наліво, поради, і це не є професійно. І коли людина це дає дуже легко, звичайно, це може виглядати, що людина багато знає, але насправді це є не так. І сьогоднішнє моє відео, сьогодні я поговорю як психолог і як людина про те, що я прочитала книжку Брітні Спірс, мене декілька разів питали, щоб я поговорила про це, були запити про це, і я прочитала її книжку «Жінка в мені», мемуари, які вийшли нещодавно. Мені було дуже цікаво, тому що ми зростали на її піснях, ми знаємо всі її, ми бачили, що з нею творилося останніми роками, ми спостерігали за її дуже такою нелегкою долею. А хтось мені скаже, яка там нелегка доля, багата, зіпсована дівчинка. Але це не так, і зараз я хочу про це поговорити. Я не буду ставити діагноз, тому що я не психіатр, а діагноз ставить тільки психіатр. Будь-який психолог, психолог-психотерапевт, клінічний психолог, він може лише припустити це як гіпотеза. І тому все, що я про що буду говорити я сьогодні, я не є її лікарем. Це є гіпотеза з того, що я бачу і можу робити висновки у публічному просторі, в інтернеті, з телебачення, з її інтерв'ю і тепер вже з її мемуарів. Що ж, починаємо. Брітні Спірс, вона народилася у штаті Луїзіана, це Америка. Починається її книга з того, що вона розповідала історію її бабусі зі сторони батька, яка була дуже схожа на неї, як всі говорили про це, і вона скоїла суїцид, тому що втратила свою одну дитину.
І багато хто казав, що її порівнювали навіть з нею, те, що вони схожі, дещо в чому схожа поведінка. Її дідусь був людиною дуже жорстокою, пов'язаною з поліцією, тому ніхто йому не висунув ніяких звинувачень чи про доведення до самогубства. Він, як казали, поводився жорстоко з цією бабусею і потім дуже жорстоко виховував своїх дітей, батька Брітні Спірс у тому числі. Він заставляв його, от як згадувала сама Брітні, він займався бейсболом, здається, і батько дуже жорстоко заставляв його займатися. Навіть якщо вже дитина не могла, він знов-таки і знов-таки заставляв його робити якісь вправи для того, щоб досягти ідеальності, перфектності. Да? Те ж саме потім робив батько Брітні і з нею у тому числі. Тому поведінка батьків береться від поведінки їх батьків. Як я вже неодноразово зазначала в своїх відео, коли потрібно починати психотерапію? За 2 роки до народження дитини. І це не тому, що ми психологи такі жадібні, а тому, що для того, щоб пропрацювати свої травми, щоб сценарій, який ми перейняли, можливо, в своїй родині, ми не перенесли вже в наші наступні родини і не заставили страждати вже наших дітей. Він так само жорстоко поводився із Брітні. Брітні Спірс – друга дитина в сім'ї, і вона, як вона сама писала про себе в цій книжці, вона завжди відчувала, що їй не вистачає уваги. Перш за все, в неї був старший брат, і коли він був дещо в підлітковому віці, з ним трапилася аварія, неприємний інцидент, і вся увага батьків була, звичайно, прикута до нього. А як писала Брітні, що дуже все йому було вже прощалося, він був центром сім'ї. І їй не вистачало уваги, як вона знов-таки сама зазначала, я завжди намагалася привернути до себе увагу, тому що я відчувала одинокість, я відчувала, що я нібито не потрібна. Я, коли приходили гості, я хотіла навіть залізти потанцювати на столі, тому що мені була потрібна увага. Коли дитина хоче увесь час звернути на себе увагу, це говорить лише про те, що їй не вистачає. А потім ще й народилася третя дівчинка, вона набагато молодша Брітні, здається, на 9 років, і набагато молодша її старшого брата, тобто Брітні автоматично стала середньою дитиною в сім'ї. І як я вже зазначала у своєму відео декілька років тому про дітей, яке місце дитини в сім'ї і як вона себе почуває на цьому місці, дуже незавидна доля тих дітей, які є середніми, тому що з одного боку це вже старша дитина, і вона нібито має доглядати за молодшою, поступатися йому, бути мудрішою, але ж тим часом над нею є старший брат чи сестра, якому вона вже має поступатися. І вона весь час десь посерединці, вона весь час не до. І тому дуже важко. І от Брітні, вона весь час теж казала, що їй було некомфортно. Плюс за все, ця сім'я була з одного боку нібито релігійна, з другого боку сім'я страждала на алкоголізм. Батько був алкоголіком, і про це зазначалося, що вона навіть боялася з ним їздити в машині, коли в нього були певні такі випадки, коли він напивався, він був дуже небезпечним. Потім мама, і навіть вона у підлітковому віці випивала з мамою, і це було нормально. Ну, хто скаже, господи, хто ж не випивав у підлітковому віці? Так, ми всі пробували алкоголь, вино. Але коли це робиш ти з батьками, і як вона сама зазначала, що нібито підтримувалось це, те, що вона нормально вживала алкоголь, а в неї ще ж батько алкоголік, ми знаємо, це теж все призводило до того, що і надалі вилилося в те, що це вилилося. Тобто сім'я з одного боку релігійна, з другого боку алкоголізм. Ми бачимо деякі неспівпадіння. Да? В неї дуже почали б займатися, побачили в ній талант, її почали возити по всіляких конкурсах, вона займалася художньою гімнастикою, танцями, вокалом. І на неї постійно тисли, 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 що вона повинна. В ню постійно вкладалося, що вона повинна бути такою, якою, можливо, насправді вона й не була. Якою ми її бачили на екрані. Така дівчинка, яка нібито сусідка, така тепла, приємна. Якщо в 90-х роках ми пам'ятаємо моделі, вони всі такі були холодні, недоступні, такі, ну, з обкладинок журналів красуні, то ця дівчинка була така, ніби ти її знаєш, ти можеш протягти руку, і вона така ж сама, як твоя сусідка. Але і це вона була дуже-дуже приємна всім. З неї намагалися зробити пай дівчинку, таку ідеальну. Довго казали про те, що вона була багато незаймана, про що Брітні сама казала, що їй не подобалося те, що вона там з 14 років курила, вживала вже алкоголь, в неї були стосунки з хлопцями. Але з неї ліпили оцей образ, образ, образ. Далі пройшов такий величезний скандал про те, що як вона розлучилася з Джастіном Тімберлейком. Ну, мені, знаєте, всі одразу вилили купу лайна на Джастіна. Мені він як особистість, як співак особисто. Мені, да, це мій смак, він ніколи не подобався. І NSYNC для мене завжди був трішки не до Backstreet Boys. Але коли вона розповідала, що з нею сталося, що вона завагітніла, і Джастін тис на ню, щоб вони позбулися дитини, бо ще не час. І як вона, коли вона робила цю процедуру у ванні, їй було дуже боляче, дуже погано, а він просто прийшов, ліг коло неї і почав грати на гітарі, всі сказали, боже, який ідіот, який придурок. Їм було по 19 років. Він не знав, що з цим робити. Його теж дитяча інфантильна психіка, скоріш за все, просто не знала, як з цим бути, і він робив те, що він вміє. Він вирішив заспівати їй пісню, щоб трішки дати їй позитивних емоцій. Тобто це міг бути такий його захист.
Але все те, що він робив там потім, це жодним чином його не виправдовує, що він говорив про неї, як він її показував, для того, щоб пропіарити свій кліп Cry Me a River, як він показував, що нібито вона його покинула, вона його зрадила, хоча були докази його зрад в той час, коли він з нею зустрічався. Це мені не сподобалося вже як людині, це не зовсім з доброї сторони показує його як людину, як чоловіка взагалі. Всі ці випадки, звичайно, впливали на Брітні, те, що на неї тисла родина, те, що їй нічого не дозволялось. Вона описувала, що вона нібито була, знаєте, як в заручниках. Вона заробляла купу грошей, вона була золотою куркою для своєї родини, яка несла золоті діаманти в яйця, але вона не могла нічого. Тобто їй не дали абсолютно використовувати, розпоряджатися тим, на що вона мала право по праву. Ну, масло масляне, але як є. Це не є нормально. Чому, мені здається, ця книжка називається «Жінка у мені»? Ми пам'ятаємо її пісню «I'm not a girl, but not yet a woman». Вона не дівчина і вона вже ще не жінка. Тому що от оцей період, коли дівчинка виростає і перетворюється у жінку, вона проходить деякі етапи, да, доросління, бунти підліткові, помилки, і на цьому особистість зростає і стає вже дорослою особистістю. Вона цього всього була позбавлена. На неї тисли, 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 вона взривалася, і ми бачили, що з цього виходило. І от коли вона стала особливо незручна для своєї родини, коли вона вже виходила з-під їх контролю, а вони доїли її, як хотіли, вона купляла їм будинки, все, що вони хотіли, і вони цим користувалися, їм це все подобалося. Її батько казав, що Брітні мені купить будинок і яхту. Звичайно, він хотів на банкрот, він хотів накласти лапу на її майно, і тому з усіх її бунтів було легко зробити те, що вона нібито ментально хвора. Ми знаємо, що їй ставили нібито діагноз біполярний розлад особистості. Я чесно кажу, що я не психіатр і я не бачила всіх деталей цієї справи, звичайно ж, але як психолог я можу сказати, що я чомусь там не бачу біполярного розладу особистості. А як психолог я бачу там межевий розлад особистості. Чесно, якщо ви знаєте переклад, як це перекладається на українську мову, пограничне расстройство личности, тому що я навіть намагалася гуглити, Google видає різні переклади, як це буде правильно, межевий, прикордонний розлад особистості. То напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я буду казати так, як є, межевий розлад особистості. В чому він заключається і чому це видно, що він у неї є? І, до речі, цей межевий розлад особистості, він часто є супутнім Тому ж самому біполярному розладу, тому дуже легко, якщо ти захочеш, можна поставити діагноз біполярки людині з цим розладом. А батькові Брітні це було вигідно, тому що тоді він міг накласти лапу на її гроші і міг використовувати їх. А якщо ти маєш певну владу, певні кошти, ти можеш купити лікарів, які поставлять тобі діагноз. Її підсадили, ми знаємо, на літій, на все. Отже, в неї є цей розлад. В чому він проявляється? В неї є постійне відчуття одинокості. І це є такою червоною лінією крізь всю книгу. Тому що вона весь час хоче, щоб її любили, щоб її помітили. Спочатку батьки, потім той Джастін, потім вона зустрічає Кевіна Федерлайна. Подивіться, як вона легко кидається у відносини, коли хтось їй скаже чи дасть якийсь певний знак, що вона потрібна, що вона любима. І це є основним таким тотальним сигналом того, що в неї є цей розлад. Почуття одинокості тотальне і скрізь і завжди. Страх бути покинутим. Це теж є одною з ознакою цього розладу. Тому люди, які мають цей розлад, вони або намагаються, виясняють постійно стосунки, їм постійно потрібен доказ того, що вони потрібні, їхні емоційні реакції дуже-дуже бурхливі. Від ідеалізації він, вона найкраща, до того, що ах, він мене не любить, або вона негідник, негідниця, доведи мене, що ти мене вартий, доведи мене, що ти мене любиш, постійні скандали, вспишки і отакі бурхливі-бурхливі розбірки. Далі, стиль їхньої поведінки в деяких речах може бути дуже небезпечним. Заборонені речовини, небезпечний стиль водіння. До речі, у Брітні це теж було. Вона сама це описувала, як вона полюбить швидку їзду, і як один раз вона їхала і розвернулася за кілька сантиметрів від обриву, де вона могла впасти і втратити її життя навіть. Це теж є. Заборонені речовини, нерозбірливі сексуальні стосунки, це теж все було описано. Постійне отаке конфліктна поведінка, почуття дисфорія, відчуття озлобленості дуже часто буває на себе, якщо це тихе ПЛР. Суїцидальні думки, self-harming, коли людина намагається сама собі шкодити фізично, да, це подряпини, порізи, це теж все дуже часто присутньо у людей з цим розладом особистості. Дихотомічне мислення, чорне або біле, або мене люблять, або мене ненавидять, або я хороший, або я поганий. Немає ніякої межі. Тобто ці люди, вони дуже такі є вспильчиві, їх дуже легко можна завести, вони легко втрачають контроль над собою, що вона і часто показувала в своїй поведінці, да, в своїх якихось випадках. І з папараці, і з дітьми. Тому їй легко було спровокувати на таку поведінку і використати проти неї.
Тому цей розлад є в неї, мені здається, можна сказати, на 100%. Як вона прив'язана до своїх дітей, тобто почуття бути потрібною комусь, воно зашкалює скрізь і завжди. В книжці вона завжди писала, що я йшла на будь-що, тільки щоб не втратити своїх дітей. Я готова була зробити все, щоб тільки мені дозволили з ними побачитися. І це дуже гарно використовували її батьки і її екс-чоловік Кевін. Навіть ми знаємо зараз, да, для того, щоб не втратити гроші, які вона платить щомісяця на свого старшого сина, якому вже там майже 18 років, в неї сини погодки. Він переїхав, здається, на Гаваї, і там закон говорить про те, що опікун має отримувати гроші за дитину до 23 років, здається. Ну, тобто ми бачимо, да, її юзають по всіх фронтах, а вона для того, щоб мати можливість бачити своїх дітей, мати з ними якусь взаємодію, вона на це погоджується. Чому? Бо кажуть, от в неї така поведінка дивна. Я вже про це зазначила. Їй не дали можливості пройти ті етапи, які проходить кожна звичайна людина. Вона була постійно під камерами, вона була постійно під тиском її батьків, і вона не мала права на свої помилки. Тому вона зараз каже, я постійно була під камерами, мене постійно одягали, тому зараз я роблю такі вчинки, я хочу роздягатися. Ну, можливо, це щось з перекладом, а мені ну, до чого тут роздягатися і то, що мене любили передягати, але це просто виглядає для мене, як для психолога, як підлітковий бунт. Да, підлітковий бунт у 40-річної жінки. Тому що кожна особистість має через це пройти. Коли зняли з неї опіку, я, мабуть, була одна з небагатьох, хто не казав, що, Боже, тепер з Брітні буде все окей, тепер вона буде щаслива. Не те, що я підтримувала її батька, ні. Я вважаю, що це його поведінка є преступною, знову випало в мене слово українською, вибачте. Це є ненормальним, і такий аб'юз економічний і фізичний аб'юз її, тому що в книжці вона, якщо ви не читали, почитайте, описується, скільки концертів вона відпахувала, що вона робила, як їй не давали їсти. Вони їли все, що хотіли, а її садовили на жорстку дієту для того, щоб вона схудла. Їй постійно казали про те, що вона недосконала, що вона має схуднути, що в ній те, не те, те. Тобто постійно знущалися над її самосприйняттям і самооцінкою, самоцінністю. От у чому це ще є проблема її отакого межевого розладу особистості, тому що вона весь час відчуває, що вона недостатньо гарна для того, щоб її любили. Тому вона і кидається до кожного, хто тільки пальчиком зробить отак. Їй потрібно оце відчуття, що вона гарна. Вот. І я була не те, що проти, я казала, що буде багато проблем в неї, тому що вона не знає, як використовувати свою свободу. Вона не знає, як з цим совладати.
Тому що вона до цього не привчена. Весь час в неї опікувалася, жорстко опікувалася. Тому я думаю, що ми і далі будемо бачити деякі її певні вчинки, які будуть шокувати дещо суспільство, дещо вони будуть його епатувати. А можливо, це також частина її плану для того, щоб підтримувати певний інтерес для себе. Вона багато років у шоу-бізнесі, вона ікона стиля, вона ікона музики, ніхто з цим не буде сперечатися. Її, звичайно, хоча вона каже, що не збирається повертатися у шоу-бізнес і навіть пише зараз пісні під якимось нікнеймом, щоб ніхто її не знав для інших виконавців, але людина звикла до того, щоб бути у всіх на устах, на слуху. Звичайно, вона щось буде робити для того, щоб привертати для себе увагу. Як вона це буде робити, це вже інше питання. І залежить воно багато в чому від того, як вона, хто поруч буде з нею, хто буде мати на неї вплив, яким чином, і чи буде вона, чесно кажучи, відвідувати психотерапію, хоча вона може її не відвідувати, тому що її багато років заставляли це робити, хоче вона чи не хоче, її змушували. І в неї може бути протести в цьому. Тому як вона буде себе поводити, залежить багато-багато від чого. Але ж книжка ця дуже гарно висвітлює про те, що те, що нам здається чимось таким дуже гарним, насправді, коли заглянеш трішечки углиб, може таким не видаватися і виглядати вже зовсім по-іншому. Тому що життя багатих, багаті теж плачуть, ми пам'ятаємо цей серіал і це висловлювання, і це саме про цей випадок. Звичайно, я не думаю, що книжку вона 100% писала сама. Кажуть, що з книжки було видалено біля 100 сторінок, тому що вони могли задіти честь і гідність багато кого. Але ж, звичайно, щось, деяке зерно правди в цій книжці є, тому що таку історію вигадати, ну, не дуже то і просто, навіть для якогось фільму та серіалу. І ми бачимо, що відбувається зараз з цим всім. Тому я раджу всім, хто хоче, почитайте цю книжку, щоб побачити, як можна зламати достатньо сильну, достатньо успішну, дуже талановиту людину, і як навіть нібито при успіху, славі, великих грошах людина може бути нещасливою, може бути повністю зламаною, розбитою і намагатися збирати своє життя по шматках, по уривках. І чи завжди це легко, чи завжди це вдається. Якщо у вас є якісь питання, залишайте, будь ласка, їх під цим відео. Скажіть, чи читали ви вже цю книжку, які ваші враження про цю книжку? Взагалі, чи цікавилися ви цією темою, чи цікава вона вам? Що ви взагалі думаєте про Брітні Спірс, про її витівки, про її минуле, про її майбутнє? Будь-які коментарі, я дякую вам за них. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, шерте це відео. Мене легко можна знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter, за хештегом «Психолог Елена Литвинова». До нових зустрічей. Пока!